Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 19 населених пунктів Харківщини. Охрімівка, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Плетенівка, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району та інші. Близько 18-ї внаслідок ворожих обстрілів у місті Куп'янськ горіла господарча споруда. Жертв та постраждалих немає. Близько о пів на 22 у Куп'янськ-Вузловому внаслідок обстрілу пошкоджено багатоквартирний п'ятиповерховий будинок без постраждалих. Попередньо армія Російської Федерації застосувала КАБ.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
О 18:10 рятувальники Куп'янщини виїхали на гасіння пожежі, яку спричинив ворог своїм обстрілом. Вона виникла у місті Куп'янську на вулиці Сватівській. Снаряд влучив на приватне подвір'я. Там зайнялась господарча споруда на площі 70 квадратних метрів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. На місці працювали два оперативних відділення ДСНС у складі двох одиниць техніки та 10 чоловік особового складу. Рятувальники приборкали вогонь о 20-й. О 21:43 куп'янські рятувальники виїхали для надання допомоги мешканцям житлової п'ятиповерхівки, які опинились заблокованими у своєму під'їзді внаслідок вибуху ворожого снаряду. Вхідні двері до під'їзду отримали деформацію, яка не дозволяла їх відчинити. Тож надзвичайники за допомогою спецзасобів деблокували їх, надавши можливість людям вийти. Під час ліквідації однієї з пожеж у Харкові виявлено тіло загиблої людини. Подія трапилась о пів на шосту ранку 12 грудня у житловому дев'ятиповерховому будинку на вулиці Сергія Грицевця. Горів ліфт у ліфтовій шахті на площі біля 8 квадратних метрів. Тіло людини знаходилось всередині палаючого ліфту. Її особа, причина смерті та причина пожежі встановлюються. Через сильне задимлення сходової клітини рятувальники евакуювали на свіже повітря 10 мешканців. Ліквідація пожежі відбулась о 6:55. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 69 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, Сили оборони відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та північно-західніше Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, було знищено 9 дронів типу «Шахед» в різних регіонах України. Усього зафіксовано пуски 15 БПЛА. Також у межах Дніпропетровської та Запорізької області знищено 2 керовані авіаційні ракети. Зранку окупанти атакували центр Херсона. За даними місцевої влади, поранено 2 людини. Ліквідація наслідків триває. Всього за добу регіон обстріляли 125 разів. Атакували і Харківську, Запорізьку, Донецьку, Миколаївську та Сумську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Цієї ночі польська поліція прибула до учасників протесту, які знову заблокували КПП Ягодин-Дорогуськ на кордоні Україна-Польща. Відомо, що ближче до опівночі польська поліція почала розбиратися з місцевими протестувальниками, які перекрили раніше розблокований шлях на Ягодин. Правоохоронці виставили щити у відповідь на намагання мітингувальників заблокувати шлях. Президент Володимир Зеленський привітав сухопутні війська України із їхнім професійним святом. Гарант відзначив, що українські воїни героїчно борються за свободу та незалежність нашої держави, а також подякував за захист українців. У «Kyivstar» заявили про технічний збій у роботі оператора, у результаті якого можуть бути недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет у частини абонентської бази. Зараз відомо, що спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Міжнародний валютний фонд схвалив перегляд програми для України. Зазначається, що це дозволить отримати транш у розмірі близько 900 мільйонів доларів. У підписанні відповідного документу взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Також відомо, що тепер Україна працюватиме над підготовкою до третього перегляду програми, який може відбутися вже цієї весни.
У Харкові до робіт з прибирання снігу сьогодні, 12 грудня, залучили 1978 працівників комунальних підприємств. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, у місті також працює 86 одиниць автотракторної техніки та 95 засобів малої механізації. На прибудинкових територіях, які обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій», сніг прибирають 1740 дворових робітників, а в парках, скверах і вздовж червоних ліній 238 працівників спеціального комунального підприємства «Харківзеленбуд». Зокрема, в роботах задіяли 93 снігоприбиральні мотоблоки та 29 тракторів. Усувати наслідки снігопаду комунальники почали ще о 5 ранку.
З перших днів війни працівник центру поводження з тваринами Віктор Калініченко не залишав своєї роботи. Говорить, коли не їздив транспорт, доводилося навіть пішки ходити сюди, аби тварини, які знаходяться у притулку, були нагодовані.
Поначалу страшно було, ну коли чоловік робить і, ну, виходить, він привикає до цього. Ну, убирали. Понимаєте, є таке вираження, що ми відповідальні за тих, кого приручили. І що таке не покорми і не убери, з перших днів, коли були обстріли, у нас так, 9 часов іде кормежка. До 9 уборка, іде кормежка. І собаки ж гавкають, тож носами тикають у двері. На третій день обстрілів, бомбіжки, стали біля дверей, це, розумієте, аж до сльози. Стали біля дверей і мовчки, хоч би одна із 500 собак, хоч би одна гавкнула. Стояли, ждали, поки їх прийдуть покормити. Ви знаєте, все-таки це трогательно.
Коли розумієш, що в твоїй країні йде війна і наші військові потребують допомоги, працівники центру в міру своїх можливостей робили все і для них.
Що перше необхідно було зробити, це укриття для воєннослужащих. А для цього треба були скоби. І ми, ті люди, які жили рядом, яких я привозив, не дивлячись на обстріли і на всі от ці негаразди, то привозив, і ми виготовляли скоби для кріплення кругляка лісу, для так названі накати зверху на бліндажі. Значить, допомагали автотранспортом, трактором. Все, що просили, не відказували. Вплоть до того, що дзвонили, надо то-то, мол, помощь нужна. Говорю, хорошо, я зараз приїжджаю, і серед ночі приїжджав, допомагав. І також і люди відносилися з поніманням. Ну, больно розказувати вот это все, вот это начало, воно, знаєте, недопонімання, не знали. Но ми чітко знали, що раз воєнні просять, значить, їм треба допомагати.
Ми купували для них матеріали для влаштування захисних споруд, тому що ми мали кошти підприємства, то, що ми заробляємо на ветеринарній клініці, на готелі, у нас були кошти підприємства, і ми купували ці матеріали. До того ж, <clears throat> ми віддали 3 автівки на допомогу ЗСУ. Це було 2 вантажні машини і одна пасажирська для перевезення особового складу. До того ж, ми допомагали багато разів трактором, технікою важкою.
У влаштуванні захисних споруд в передмісті Харкова. До того ж, містяни привозили пусті бляшанки, і ми їх тут накопичували і передавали волонтерським організаціям для виготовлення окопних свічок.
Кажуть, не забували у притулку і про особистих тварин наших військових.
Коли тварина залишається одна вдома, тобто сім'я виїхала, наприклад, на Західну Україну, а чоловік пішов воювати, то привозили сюди і котів, і собак, і кролів, і папужок. Ми всіх приймали, потім там людина вже там за можливості забирала своїх тварин. Чи сім'я повернулася, чи ротація якась відбулася. Тобто як такий тимчасовий прихисток для домашніх тварин наших військових.
В ті страшні дні вони вижили і вистояли, і люди, і тварини. І впевнені, разом дійдуть і до перемоги. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.
У Шевченківському районі в одному із житлових будинків, що постраждав внаслідок ракетних ударів, працюють будівельники. Зараз замінюють 300 метрів покрівлі над восьмим під'їздом, що найбільше постраждав. Роботи тривають і у прилеглих будинках.
Було попадання неподалік отсюда, дві ракети влучили. І всі ці дома в цьому мікрорайоні були пошкоджені. Пошкоджені були покрівлі, пошкоджені були вікна. Ми одразу ж змогли закрити контури цих домів і підправили ті кровлі, які ми змогли зробити на той час. На сьогодні у нас в планах було ремонт вісьмого під'їзду, він не більш постраждав від взривної хвилі, матеріал, який був на кровлі, підірвало, і його нужно весь перебрати. Але коли вже производили ці роботи, в Харкові була негода, це близько 2 тижнів тому, і зірвала повністю кровлю над машинним приміщенням другого під'їзду. Хлопці одразу ж на це зреагували. Ми вже зробили цю кровлю і змогли ліфтовики запустити ліфт.
Працюють від 5 до 10 будівельників. Роботи виконують, не чекаючи державного фінансування за кошт міського бюджету. Комунальники кажуть, до відновлення підходять комплексно, аби закрити всі пошкоджені чи несправні місця будинку.
Зараз проходять роботи з заміну шиферного покриття на металопрофіль, замінюється водосточна система. На сьогоднішній день наша бригада замінює дерев'яні конструкції, які внаслідок обстрілу були пошкоджені. Також зараз проводиться ремонт зливної системи, міняються металеві зливи, карнизи і водостічна система.
У КП «Харків спецбуд» кажуть, планують закінчити роботи із відновлення до кінця поточного року. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Світлана Бреус. Харків. Новини.
Буржуйка виробництва харківських теплових мереж стане музейним експонатом і артефактом для істориків, які в майбутньому вивчатимуть тему українсько-російської війни. Днями залізний експонат унікального дизайну, який розробив майстер котельно-механічного цеху Олександр Коваленко, поїхав до історичного музею для зберігання у спеціальному фонді.
Музей знають так зазвичай по експозиціях, що туди можна щось прийти подивитися, але ж ці речі звідкилясь беруться. І наразі от музей він закритий для відвідування, але наразі йде дуже інтенсивна робота по збору матеріалів.
Буржуйка зацікавила працівників музею, коли вони почали збирати артефакти для висвітлення теми пунктів незламності та обігріву, які минулої зими рятували харків'ян від блекаутів. Універсальна буржуйка від харківських теплоенергетиків стала на той час символом автономного тепла.
Торіч цієї пори також було масове виготовлення цих буржуйок. Цех робив майже в дві зміни, тобто нам допомагали також аварійні служби, займалися цим. Робота доволі нестандартна, можна сказати так, творча. Ну, знайшли такий оптимальний компроміс виготовлення цих буржуйок. Сьогодні приїхали з історичного музею, забрали один експонат буржуйки. Дуже приємно, що люди будуть дивитися на витвори нашого мистецтва, так можна сказати. Сам обов'язково прийду в історичний музей після закінчення цієї війни. Подивитися дуже приємно.
Всього тепловики виготовили таких опалювальних пристроїв десь біля півтисячі. Крім власне харківської розробки, буржуйка має в своїй основі суто харківські труби опалення, які відслужили не одне десятиліття, транспортуючи тепло до осель мешканців. У пічках старий метал отримав друге життя, знову ж таки для обігріву харків'ян. Тепер одна з них стане культурною цінністю Музейного фонду України.
У нас є спеціальна музейна комісія, яка приймає до музею, а потім, звичайно, пристосовується номер, присвоюється до таких речей, і це потрапляє вже до Музейного фонду України. Тобто це стає вже не просто якоюсь річчю, там, буржуйкою, а це стає культурною цінністю, от в буквальному сенсі.
За словами представника історичного музею Костянтина Дубіна, харківська сторінка війни буде представлена не тільки матеріальними артефактами, а й живими історіями про героїзм комунальників, волонтерів, лікарів, журналістів, вчителів та інших представників громади у проєкті «Цивільні герої».
З Кубку світа з медалями співробітники Служби безпеки харківських теплових мереж Владислав Бажанов, Микита Скороходов та Микола Нараєвський стали срібними та бронзовими призерами Кубку світу з тайквандо, який проходив у грецькому місті Салоніки.
Супротивники були з кожної країни, в кожній ваговій категорії. Всі були дуже підготовлені до змагань. Я зайняв два третіх місця, Влад зайняв два других та третє, та Коля зайняв одне третє місце.
Там зовсім інше життя. Там дуже спокійно. Люди навіть не уявляють, що у нас коїться тут, в нашій державі. Там добре, але люди не розуміють, що в нас коїться. <laughs> Тому в них зовсім інше життя.
Хлопці відверто зізнаються, могли показати набагато кращі результати, але в країні війна і тренування у них трохи не такі, як у іноземних колег.
Ми тренувалися без світла в малому залі, у якому вікна заложені мішками з піском. Вимикали світло, додому йшли пішки, тому що транспорт нічого не робило. І було дуже прохолодно в залах, тому що не було ні опалення, ні світла. І тому якось так і тренувалися, але хотіли підготуватися до змагань, поїхати та гарно виступити.
Самодисципліна. Легше дихати, якщо ти розумієш, що ти вже зранку там потренувався, або ти розумієш, що ти поборов себе у якийсь день. Ти прокидаєшся і такий: дуже не хочу йти на тренування, або дуже ліньки щось робити, але ти переборюєш себе і потім цілий день ти натхненний.
Усі троє хлопців надзвичайно дисципліновані. Тейквондо займаються з 6 років, вже майстри спорту, мають чемпіонські титули світу та Європи. При цьому одночасно працюють, тренуються і навчаються в університетах на менеджера, програміста та системного адміністратора. Поки Микола та Микита ще вагаються, яку саме кар'єру обрати в майбутньому, Владислав рішення прийняв.
Я б хотів стати тренером теж. Зі спортом мене вже все життя пов'язано. З самого дитинства, з 6 років я займаюся спортом та <laughs> зупинитися не можу.
Проте найближчим часом саме спорт стане головною метою усіх трьох хлопців. Навесні у них чемпіонат Європи з тейквондо в Словенії. І вони вже входять до складу збірної України, тренуються дуже наполегливо, бо мають на меті показати світові, наскільки незламні та вперті в Україні люди, особливо харків'яни, які працюють в харківських теплових мережах.
Працівники місцевого самоврядування Новобаварського і Холодногірського районів відзначили своє професійне свято. І хоча з урахуванням безпекової ситуації сьогодення зібралися в одному з укриттів міста, захід пройшов яскраво і затишно і подарував присутнім купу позитивних емоцій. А вони сьогодні так необхідні всім нам.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині.
Під час урочистої частини свята кращим працівникам вручили почесні грамоти і подяки за самовіддану плідну працю в найскладніший час для Харкова і країни.
Перш за все, хочу подякувати. Подякувати кожному з вас за те, що ви робите. Подякувати за вашу таку важку роботу. Знаєте, з першого часу війни ми всі об'єдналися, ми всі разом і об'єдналися заради того, щоб перш за все відстояти нашу країну, відстояти наше славетне місто, до речі, місто Герой Харків. І за це я вам дуже вдячний. Ми допомагаємо нашим славетним військовим, допомагаємо нашій територіальній обороні, допомагаємо нашим харків'янам, допомагаємо людям, які переїхали у наше місто з деокупованих територій, з інших областей, і вони вже наші з вами харків'яни. І то, що сьогодні безкоштовно працює громадський транспорт, то, що сьогодні ми годуємо десь 38 тисяч людей кожного дня, то, що сьогодні у житлових будинках харків'ян тепло, є водопостачання, то, що наші діти навчаються у метрошколі, це, перш за все, ваша заслуга.
Захід продовжився святковим концертом. Свою творчість дарували харківські артисти. Завдяки їх завзятим виступам присутні хоч на мить мали змогу відволіктись від реалій війни.
Життя з тобою проживу, мені ти просто необхідна.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків. Новини.